Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Час новин в ефірі Нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. За лаштунками працює команда телеканалу «Рада». Вітаємо вас. Українська та російська сторони провели консультації про черговий обмін полоненими. Про це повідомив Володимир Зеленський. Каже, повернення українців відбудеться вже цього тижня.
Російська сторона передала інформацію, що на ці вихідні вона зможе передати в суботу та неділю п'ятсот людей, п'ятсот наших військових з тієї тисячі, плюс, про яку ми домовились. Тобто ми будемо готові з нашого боку обміняти, е, готові до обміну відповідною кількістю. Е, поки що ми списки не отримали, мені здається, це важливо.
Також президент прокоментував так званий меморандум, який підготувала Росія. За словами Володимира Зеленського, це ультиматум, і його не буде сприймати ні українська, ні американська сторона. Положення документа суперечить статуту О О Н та Конституції України. За словами президента, саме так Москва хотіла відтермінувати введення нових санкцій зі сторони США. У Брюсселі триває чергове засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Українську делегацію очолює міністр оборони Рустем Умєров. А от міністр оборони США Піт Гегсет не бере участі у засіданні. Зі зверненням до учасників засідання звернувся Володимир Зеленський. Він наголосив, союзники разом з Україною мають створити нову архітектуру безпеки.
It's crucial that today's Ramstein
Надзвичайно важливо, щоб сьогоднішня зустріч у форматі «Рамштайн» завершилася реальними домовленостями щодо спільного виробництва й інвестування в оборонну промисловість України. Закликаю вас залишатися повністю залученими до формування нових оборонних пакетів для наших воїнів. Ми не повинні дозволити Росії спотворювати реальність чи вводити світ в оману. Москву потрібно змусити до дипломатії. Нам потрібне припинення вогню. Нам потрібен справжній мир. Нам потрібна справжня безпека.
Генсек НАТО Марк Рютте підтвердив, рішення Вашингтону про незворотний шлях України до НАТО залишається чинним. На цьому тлі партнери посилюють військову підтримку. Німеччина пообіцяла п'ять мільярдів євро і підписала угоду з Києвом щодо фінансування виробництва українських далекобійних озброєнь. До пакету увійшли боєприпаси для артилерії та П П О, а також фінансування систем зв'язку, зокрема Starlink.
Every inch of Ukrainian territory they capture comes at such a devastating cost, paid for with losses we cannot even imagine.
Кожен сантиметр української території, який вони захоплюють, коштує таких руйнівних втрат, які ми навіть не можемо собі уявити.
Yet Putin has not accomplished any of his strategic goals.
Проте Путін не досягнув жодної зі своїх стратегічних цілей.
The military success of Russia is neither imminent nor to be expected.
Військовий успіх Росії не є ні неминучим, ні очікуваним.
Putin could, Putin could put an end to this war now.
Путін може покласти край цій війні вже зараз.
двісті мільйонів євро на відновлення критичної інфраструктури та пріоритетних секторів економіки виділила Франція Україні. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Каже, гроші підуть на підготовку нового опалювального сезону, щоб узимку було світло і тепло.
Франція надає Україні півтора мільярди євро у формі експортного кредитного страхування, один кома два мільярди євро державних гарантій для реалізації бізнес-проєктів в Україні, двісті мільйонів євро на відбудову нашої критичної інфраструктури. Ухвалюємо рішення для нашої енергетичної стійкості. За погодженням з Міжнародним банком реконструкції та розвитку спрямуємо частину гранту в двісті мільйонів доларів на відшкодування Укренерго коштів, які компанія витратила на захист електропідстанцій. За підтримки партнерів активізуємо також вітчизняний газовидобуток.
І далі до подій на фронті. шістдесят сім бойових зіткнень відбулося від початку доби. Зокрема, на Покровському напрямку росіяни наступали шістнадцять разів. Бої точилися біля Малинівки та Лисівки. Окупанти скинули авіабомби на Покровськ та Новопавлівку. На Лиманському загарбники атакували наші позиції п'ятнадцять разів у напрямку Греківки та Торського. Сили оборони стримують противника. Крім того, українські захисники відбивали російські наступи на Новопавлівському та Краматорському напрямках. Тут відбулося вісім та три боєзіткнення. Дрони для Зе Ес У. Велика Британія збільшує постачання безпілотників для України. Про масштабне нарощення військової допомоги Києву заявив британський уряд. Цьогорічна програма передбачає постачання ста тисяч безпілотників, сто сорок тисяч артилерійських снарядів, розширення навчальної місії та інвестиції у розвиток автономних систем. Як повідомила британська Міноборони, триста п'ятдесят мільйонів фунтів інвестицій у безпілотники для української армії є частиною цьогорічної військової підтримки Лондона у розмірі чотири з половиною мільярда фунтів. Торік Велика Британія передала Зе Ес У понад десять тисяч дронів, але вже цього фінансового року поставки зростуть у десятеро. І це стане найбільшим внеском у дронову війну з боку союзників. Італія від перших днів повномасштабного вторгнення не змінює курсу, підтримує Україну зброєю, фінансами, гуманітарною допомогою. А тепер Рим прагне ще очолити процес відбудови нашої держави та вже готується приймати міжнародну конференцію з відновлення України. Про нові ініціативи та принципову позицію Італії дивіться в сюжеті.
Італія – одна з країн, яка від початку повномасштабного вторгнення послідовно підтримує Україну, допомагає зброєю, фінансами, гуманітарними вантажами. А тепер готується очолити процес економічного відновлення нашої держави. Про це заявив посол Італійської республіки Карло Формоза у виступі з нагоди відзначення Дня Італії в Україні.
Ми продовжуємо та продовжуватимемо надавати Україні всебічну підтримку в політичній, економічній, військовій та гуманітарній сферах і будемо й надалі суворо застосовувати санкції проти Росії. Разом із нашими партнерами ми активно працюємо задля досягнення справедливого та тривалого миру і сподіваємося, що всі країни світу зможуть зробити свій конструктивний внесок у цей процес.
Етапи повоєнного відновлення Рим та Київ розробляли спільно за участю європейських інституцій, місцевої влади та бізнесу. Участь Італії не обмежується лише грошима. Йдеться про реальні проекти – відновлення шкіл, лікарень, енергетики, житла. До прикладу, Італія зробила внесок п'ятсот тисяч євро на проведення першочергових відновлювальних робіт Спасо-Преображенського собору в Одесі. Та все ж найбільшу частку складає військова допомога. Прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні пообіцяла ще один і сім мільярда євро нової допомоги у дві тисячі двадцять п'ятому році. Президент України Володимир Зеленський неодноразово підкреслював важливість підтримки з боку Італії.
Подякував за непохитну підтримку України з боку Італії, за чітку і принципову позицію щодо справедливого і тривалого миру, а також важливість тісної співпраці з міжнародними партнерами для досягнення цієї мети.
десятого-одинадцятого липня в Римі відбудеться міжнародна конференція з питань відновлення України. Ключова подія, яка збере урядовців, дипломатів і бізнес з усього світу. Італія не просто на боці України, вона готова інвестувати в її майбутнє.
У Вероні я зустрівся з віце-прем'єр-міністром з відновлення України Олексієм Кулебою, підтвердити рішучу підтримку України та зобов'язання уряду співпрацювати з нашими партнерами для досягнення справедливого та міцного миру.
На знак глибокої вдячності і партнерства другого червня в День Італії у Києві підсвітили монумент Батьківщини матері у зеленому, білому й червоному кольорах італійського прапора. Анна Янько, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Подолали кілометри з повним спорядженням та не здалися. На одному з полігонів курсанти Одеської військової академії склали надважкий іспит на право носити берет кольору морської хвилі. Захист берета – це не просто обряд, а символ вступу до морської піхоти. Курсанти подолали смугу перешкод, демонструючи силу, витривалість і психологічну стійкість. Як це було, Світлана Довжук покаже.
Задимлені ділянки, вузькі тунелі та звуки вибухів.
У повному спорядженні зі зброєю в руках через болотяні пастки. Такою була смуга перешкод для майбутніх морських піхотинців. Подолав, значить склав присягу та отримав жаданий берет. Першокурсники долали дистанцію понад п'ять кілометрів. Смугу назвали психологічною і не випадково. На кожному етапі потрібно подолати в першу чергу самого себе, перебороти біль та втому.
Тяжко, якщо чесно, але колектив, він якийсь дружній стає під час цього всього. Тому що той не може, але його треба тягнути, тому що всі, всі проходять і його треба тягнути. Важче, саме більше це було психологічне. Тому що ти йдеш і ну, тобі кричать, може ти все. Ну ти вже на самом деле трошки не можеш, але все одно хочеться, бо всі твої йдуть.
Протягом всього випробування інструктори не давали військовослужбовцям розслабитися, змушували юнаків прискорюватися, додавати в темпі. Також постійно вказували на помилки під час руху колоною, а головне, в найбільш складні моменти провокували здатися. Подолання водної перешкоди, евакуація пораненого, виконання вправ стрільби після фізичних навантажень. Більшість елементів такої смуги перешкод відображає ті завдання, які притаманні саме морській піхоті. Ландшафт полігону теж непростий. Смугу облаштували на місцевості, яка найкраще розкриває вміння і навики морпіхів. Деякі вправи тут були надзвичайно складні.
Найважче, напевно, було витягувати колесо з води від трактора. <laughs> Бо воно впало в воду, і там, коротше, два горби, і нам треба було його нести. Це, напевно, найважче було.
Одне з головних завдань такого випробування – це перевірка навиків працювати командою. На багатьох ділянках смуги треба діяти злагоджено як єдиний механізм.
Коли в командній роботі ви це все виконуєте і щось не вдається, треба пере- перестраюватись на ходу, знаходити якісь шляхи виконання цієї задачі. Тому найважче морально було.
Захист права носити берет є символом офіційного вступу до когорти морської піхоти. Це підтвердження готовності курсантів виконувати завдання, які потребують фізичної та психологічної стійкості.
Насамперед для мене це означає мій путь. Я собі пообіцяв, що я це зроблю. Тому для мене найголовніше, що я це зробив, це честь, це впевненість в своїх словах. Я зробив те, що я хотів. Берет морського піхотинця для мене це як путь воїна. Це те, що, чого я досяг на кінці чого, на кінці чого шляху, на фінішу.
Знаки на береті символізують три стихії, підвладні морпіхам – море, повітря, земля.
Підготовка в академії дуже сильна, дуже зроблена на новітній війні, готують саме до новітніх, до перетворень. Готують дуже добре, на мою думку.
Після того, як останній військовослужбовець завершив дистанцію, кожен морський піхотинець склав присягу та отримав свій омріяний штормовий берет. Світлана Довжук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Пам'ять дітей, які загинули унаслідок збройної агресії Росії проти України, ушановують сьогодні в Україні. Таку постанову Верховна Рада ухвалила ще у дві тисячі двадцять першому році. Дату вибрали не випадково, адже щорічно, саме четвертого червня, відзначається Міжнародний день дітей без невинних жертв агресії. Понад одинадцять років українські сім'ї та діти перебувають у постійній небезпеці, отримують травми, поранення і втрачають життя. Десятки тисяч дітей стали сиротами і напівсиротами. Мільйони дітей були вимушені покинути рідні оселі, рятуючись від російських загарбників. Щодня російські окупанти вбивають, калічать та викрадають найбеззахисніших. Так, за даними Офісу Генерального прокурора, з початку повномасштабного вторгнення шістсот тридцять одна дитина загинула, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять травмовані. Найбільше постраждало дітей на Донеччині та Харківщині, але фактичну кількість загиблих і поранених установити неможливо через бойові дії. Володимир Зеленський разом із першою леді вшанували пам'ять маленьких українців, яких убила Росія. У церемонії також брали участь вище керівництво країни та посли іноземних держав. Зі словами підтримки до батьків, які втратили своїх дітей, звернулася Олена Зеленська, а президент наголосив, що нам потрібна справедливість. Світ має зробити усе, щоб убивці дітей були покарані, а війна закінчилася справедливим миром. Яким був цей день та останні новини розповім у підсумковому випуску новин вже о двадцятій, а продовжує Назар Довгий у гостєвій студії.
Про головний кошторис нашої країни поговоримо далі. Як ми наповнюємо бюджет? До речі, щодо наповнення є різні експертні дані, думки, зокрема, що ми навіть перевиконуємо цей самий бюджет, але на тлі цього з'являється чомусь повідомлення, що нібито вже формується якась діра у триста, чотириста, п'ятсот мільярдів гривень. І цих коштів, зокрема, бракує на виплати оборонної царини, зокрема і зарплат нашим військовослужбовцям. Про це та інше поговоримо за кілька хвилин. Отже, ще минулоріч питання щодо нестачі п'ятисот мільярдів гривень справді поставало, але вже цьогоріч понад, ну, сто плюс, скажімо, там до потреб мільярдів гривень було зібрано саме через збільшення податків. Чи будуть ці самі податки збільшуватися там по тих чи інших напрямках найближчим часом? Розпитаємо нашого гостя Олексія Леонова, члена парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
А в контексті все ж таки додаткового якогось оподаткування, безпосередньо яке торкнеться там не компаній, зокрема і не іноземних компаній, там різних платформ тощо, про це ми поговоримо, а людей, там фізичних підприємців, да, ФОПів тих самих, взагалі це може статися ще цьогоріч, чи є в цьому потреба?
Давайте Найголовніше проговоримо з самого початку, жодних, жодного підвищення податків не планується і не буде. В нас є завдання забезпечити Збройні Сили України всім необхідним. Для цього потрібні гроші, і саме від цього і з'явилася ця, скажімо так, потреба в державному бюджеті в чотириста, на сьогодні там є цифра від двохсот до чотирьохсот мільярдів гривень. Що, про що це говорить взагалі? Телеглядачам потрібно це пояснити. В нас є державний бюджет, в якому було закладено два і два трильйони видатків на Збройні Сили України і тридцять вісім і чотири мільярди доларів – це потреба, яка була покрита повністю нашими партнерами на цей рік. Тобто ці гроші в нас повністю є. два і два трильйони – це гроші, які ми забезпечуємо самостійно в державі. За, в нас є дві причини, через що нам може не вистачати грошей. Це або е, інтенсивність бойових дій на фронті, або несвоєчасне, скажімо так, надання допомоги від наших партнерів, що і було в нас на початку року. І було прийнято рішення про закупівлю необхідної техніки та боєприпасів через ер ен бе о, і з видатків, які були заплановані на виплати нашим військовослужбовцям, ці гроші були перекинуті на закупівлю всього необхідного. Говорити про те, що сьогодні в державі немає цих грошей, це не так. І маніпулювати цим питанням теж не зовсім правильно, тому що є, на жаль, деякі політики, які, прокачуючи цю тему, що не вистачить грошей на виплати нашим військовим, роблять собі політичний піар. Це не так.
Але я нагадаю, що міністр, профільний міністр фінансів Марченко саме на цьому акцентував, що у нас є потреба все ж таки в дофінансуванні цього самого бюджету. Тоді одразу виникає питання, чому він озвучив цю тезу, зокрема, в якій кількості потрібна сума. І, зокрема, я нагадаю, що раніше він звертався до наших європейських партнерів, щоб ті хоча б частково взяли на себе там фінансування мілітарної складової.
Це дуже правильне питання, я поясню. Потреба є, ще раз повторюсь, вона від двохсот до чотирьохсот мільярдів може бути, але є питання, чим ми будемо покривати цю потребу. У нас на сьогодні є дуже гарні результати по наповненню бюджету зі сторони роботи митниці, це сто п'ятдесят мільярдів за перший квартал, і зі сторони роботи податкової служби, це майже триста п'ятдесят мільярдів. Тобто ми на сьогодні бачимо вже перевиконання бюджету десь на п'ятдесят один мільярд гривень. Це гроші, які підуть на ці потреби. Також є ще деякі кроки, які забезпечать надходження в бюджет. Це і детинізація, це і гроші, які надійшли від Великобританії, це майже сто мільярдів гривень, які дають можливість перекрити ці гроші. Що стосується наступного року, так, дійсно, за прогнозами ці цифри можуть бути більше. Навіть наш міністр фінансів говорить про те, що це може бути майже один трильйон гривень на наступний рік.
І ми повинні вже сьогодні шукати рішення, які дадуть можливість наповнити бюджет і забезпечити всі потреби нашим Збройним силам. Один з варіантів, який проговорював міністр фінансів, і це є дуже розумним і логічним, логічною ідеєю, це щоб частково наші партнери, європейські партнери, забезпечували фінансово наші Збройні сили. Тобто, маючи гарантії, скажімо так, безпеки вже українські, вони будуть приймати участь в фінансуванні Збройних сил України. І це на сьогодні є дуже логічною, розумною пропозицією, яку, я вважаю, що, можливо, наші європейські партнери навіть розглянуть.
Наскільки це взагалі реально, адже раніше це суперечило, в принципі, фінансовій такій зовнішній політиці наших європейських, зокрема, партнерів, тому що там соціальні видатки, наприклад, можна було б допомогти з цим по нашому бюджету, а от саме в оборонній царині навряд чи якась би країна фінансувала напряму би наші потреби.
Ви знаєте, ну ми бачимо яскравий приклад наших партнерів, це Велика Британія, яка надала нам майже сто мільярдів гривень, ще раз повторюсь, саме на військові потреби за рахунок відсотків з заморожених російських активів. Тобто це був перший, можна сказати, крок, який,
Ну, тобто ми не говоримо про те, що з бюджету конкретної країни буде фінансуватися?
можливо, і так.
Можливо, ну просто до цього, я ж кажу, це було під забороною.
Можливо, і так. І саме, саме про це, саме про це і говорить міністр фінансів. І саме над цим сьогодні і працює уряд.
Угу. От ви про податкову згадали, що дякуючи там реформі, то що ми там додатково щонайменше п'ятдесят мільярдів, да, хоча це, ну, додатково отримали до бюджету зверху, хоча я цифру десь бачив сто мільярдів наводилося нібито. Ем, все ж у нас податково вже, ну, до кінця дореформована, чи це просто хороший показник реформ, але ще є над чим працювати?
Ну, давайте почнемо з того, що, по-перше, на жаль, на жаль, поки що реформи податкової в нас не було. Це перше. По-друге, що стосується...
Ну, вона перманентно триває роками, за кожного уряду вона реформується.
<clears throat> Так, ну, тоді можна сказати, що в нас вже йде повноцінна реформа і митної служби, і е, Бюро економічної безпеки, яка перезавантажується на сьогодні, і ми шукаємо нового керівника. Е, Ви знаєте, в нас є нові, скажімо так, підходи до роботи і співпраці з підприємцями. Тобто податкова служба почала більше працювати як сервісна служба, яка надає послуги нашим підприємцям і які завдяки комунікації сумлінно сплачують податки. І ми це бачимо саме в кількості сплачених податків. По-друге, я нагадаю, що в минулому році в нас була ситуація, де нам не вистачало п'ятсот мільярдів гривень на потреби Збройних сил України, і нам довелось прийняти закон, який збільшував податки, такі податки, назвемо його, воєнного часу, тому що саме до кінця війни вони будуть працювати. І Завдяки комунікації, завдяки співпраці, завдяки розмовам з підприємцями ми знайшли, скажімо так, знайшли компроміс і почали працювати в цьому напрямку. І підприємці, ще раз повторюсь, завдяки їм бюджет наповнюється, сплачуються податки, і ми бачимо результати. Те ж саме я можу сказати і про митницю. Ми сьогодні бачимо гарні результати. Ці сто п'ятдесят мільярдів, які надійшли в першому кварталі, це дійсно показники високі, і навіть деякі показники перевищують результати роботи до воєнного часу.
Тут просто ми, якщо говоримо про податкову, там БЕП, Бюро економічної безпеки, ви згадали, там же ж цифрами навряд чи можуть співробітники якимось звитяжними похвалитися в контексті своєї роботи, плюс переобрання там того чи іншого голови, постійно от питання обговорюються. А стосовно митниці, чи можна говорити, що процеси справді стали прозорими і, зокрема, вони фіксуються і нашими європейськими партнерами, там, тому що це було одно з, однією з умов нашого руху до Є С, знову ж таки, щоб митниця, ну як і податкова, так і митниця, оці органи, вони працювали стало і прозоро.
Ну, я приведу лише один приклад. Під час чергових перемовин в контексті програми Ukraine Facility, фінансування реформ в нашій країні, митниця на сьогодні займає перше місце в питанні євроінтеграції і в питанні скринінгу з імплементацією європейського законодавства та роботи європейських норм в митниці. Що стосується конкретних цифр та конкретних кроків, у нас було прийнято декілька законопроєктів, які, наприклад, вже дали конкретні результати. На сьогодні в митниці виявлено на вісімнадцять мільярдів гривень порушень митних правил. Якщо ми говоримо за періоди раніше, для того, щоб порівняти ці цифри, то раніше ця цифра була десь в два рази менше. Тобто на сьогодні це от такі цифри, які йдуть сьогодні в бюджет. Якщо під час довоєнний ми мали вісім мільярдів гривень, сьогодні ми маємо вісімнадцять мільярдів. Мені здається, що це показує кращу роботу нашої митниці, кращу боротьбу, в тому числі і з питанням контрабанди в нашій країні. І дійсно процес реформи йде, можливо, не так швидко, як ми б хотіли. Можливо, у нас сьогодні ще немає тих результатів, які б ми хотіли, тому що ми вже ми неодноразово говоримо, і навіть голова комітету фінансового, в якому я працюю, постійно говорить про питання детинізації і тих великих цифр, які є в питанні детинізації, вони повинні йти в бюджет. Але покращення і результати є.
Ну, митниця податкова, так само, як і платники податків, кожен українець, це, це такі пласти е, монументальні, да, для наповнення бюджету, але щорічного. Але давайте згадаємо про якісь локальні кейси. Ми з вами обговорювали неодноразово в ефірі, там, скажімо, прозорість платформ торгівельних, зокрема іноземних якихось майданчиків, е, медіа, е, ну, телевізійних платформ тих самих. Е, що, можливо, в законодавчому аспекті парламентарі що можуть зробити, щоб якось, знову ж таки, не те, щоб вивести з тіні, але лібералізувати процеси, дати більше можливості працювати і іноземцям в Україні, наприклад, але щоб і податків більше платили.
Ви знаєте, є в нас дійсно гарні приклади, де Верховна Рада прийняла законопроект, наприклад, так званий закон про Google, про оподаткування Google. Це питання оподаткування П Д В іноземних компаній, які надають послуги в нашій країні. Нагадаю, що саме наші українські компанії раніше сплачували цей податок, а іноземні компанії ні. Після того, як наш комітет прийняв цей законопроект, було дуже багато запитань, дуже багато суперечок з цього питання. Лише за перший квартал завдяки цьому оподаткуванню в бюджет надійшло чотири мільярди гривень. Це оподатковуються такі компанії, як Google, Apple, Netflix, ще багато компаній, Meta, компанії, які надають послуги в нашій країні. Є дійсно декілька непоганих ще ініціатив, які пропонують наш комітет. Наприклад, це оподаткування криптоактивів, які можуть надати в бюджет плюс десять мільярдів гривень протягом року, якщо цей закон буде прийнятий. Також є закон, який ми неодноразово обговорювали, це так званий закон про оподаткування на електронних платформах, таких як о ел ікс, Prom точка ю а. Але, на жаль, сьогодні уряд і Верховна Рада бачать цей законопроект трошки по-іншому, тому що ми говоримо, що потрібно оподатковувати бізнес, а не побут, а уряд хоче оподатковувати будь-які транзакції, які будуть проходити на цих платформах. І це, ну, сьогодні суспільством сприймається не дуже гарно. Але хочу ще раз сказати, Верховна Рада працює, Верховна Рада робить все можливе для того, щоб наповнювати бюджет, і жодного підвищення податків або змін якихось податків для українців не буде. У нас є сьогодні інструменти для наповнення бюджету.
І на цій оптимістичній ноті для наших глядачів, всіх українців, завершуємо цю розмову, але прощаємося ненадовго.
Дякую.
Дякуємо вам за те, що завітали. Олексій Леонов, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Дякую вам.